Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Розпочинаємо перший січневий влог. Сьогодні я хочу вас запросити зі мною прийняти участь у марафоні, українському марафоні другій частині. Ми в'яжемо дуже милі, дуже гарні патріотичні іграшки. Дуже вони мені всі сподобалися, але дуже сподіваюся, що встигну хоча б декілька зв'язати. Слово паразит дуже-дуже часто у мене звучить. Буду намагатися виправлятися, але ви самі розумієте, шкідливі звички є у кожного. А я вам у кадр вже поклала свій процес минулого року. Я розпочала в'язати ще у грудні янголятко. Це і все, що я встигла за цілий місяць зв'язати у цьому марафоні. В'яжу його із сімдесят третього кольору, це колір тіла, вісімдесят перший номер – це колір хлопчачого одягу, і білий я використовую Alize Cotton Gold білого кольору, це було у мене волосічко. Ось така голівонька вже готова в мене, я вже перший етап здала, отримала другий і а, дуже сподіваюся, що його дуже скоро закінчу до кінця цього марафону. Надихаюся подаруночком від Альфії і взяла ще з собою, а, як би вам його сказати, пробувати. Пробувати в'язати новими інструментами. Мені дівчата у цьому новорічному подарунку, у своїх новорічних подарунках подарували два нових гачечка. Це Knit Pro і Clover. Не знаю, буду в'язати ними, або, може, своїм ще буду в'язати. Мені потрібно, щоб було дуже швидко, тому що сьогодні вже друге січня, а я ще ніяк не зберуся в'язати, в'язати іграшки. Мені хочеться пов'язати у цьому марафоні ще лося Валеру, мені ще хочеться пов'язати козачка і мені ще дуже хочеться пов'язати конячку. Буду прикладати максимум зусиль, щоб вийшло зв'язати хоча б ці іграшки, але не знаю, як воно вийде. Гачечки я беру з собою на нові процеси, і вчора ще першого січня, прокинувшись у новому році, вирішила розпочати новий процес, спробувати пов'язати новими шпицями, що мені подарувала Януся. Вони неймовірні. А вирішила пов'язати шкарпетки. Взяла ось такий моточок, але щось пішло не так. Чи руки забули, як спицями в'язати, чи, можливо, настрій був не для шпиць. Набрала тільки этот, петлі і все. І на цьому все закінчилося. Петлі спадають, забула, як його держати, як його в'язати. До речі, ви мені, будь ласка, порадьте, які майстер-класи самих найпростиш, найпростіших шпиць ви використовуєте або знаєте, щоб я пов'язала, згадала, як воно все робиться. Мені дуже потрібно багато е, нав'язати шкарпеток, але все якось відкладаю, відкладаю це на потім. Мені здається, що вже час. Треба розпочинати, і хочеться мені розпочати іменно цей рік зі шкарпеток. Тому я буду читати уважно ваші коментарі. Дайте, будь ласка, мені поради, кого подивитися і де мені надихнутися. Це моя мета на січень місяць, обов'язково нав'язати іграшок з марафону і а, розпочати шкарпетки. І це ще не все. А, зараз приберу янголятка. У мене ще є одна мета. Я приготувала собі ось такий ось набір пряжі. Ось такий набір пряжі у мене для ще одного процесу. Це буде знову іграшка, але буде іграшка не одна, а це буде в'язатися відразу декілька іграшок. Це я цим набором передаю вітання Олічки. Оля, я обіцянку виконую, буду розпочинати в'язати лялечок, майстер-клас, який ти мені подарувала. Я хочу в'язати відразу три штучки. Це будуть з маками, це будуть з соняшниками, а це будуть з васильками. Це буде наш український майстер-клас «Україночка». Всі вже в'язали, <laughs> мабуть, одна я лишилася. Пишіть у коментарях, ви в'язали таку україночку. Зараз я вам прикріплю фото від нашої української майстрині. Майстер-клас дуже детальний, дуже подробний, він дуже цікавий, я вже його переглянула. Трішечки вже почала собі його переписувати, щоб він в мене був постійно у зошиті, тому що це процес не із легких, не із простих, але результат буде дуже гарний. Я планую відразу розпочинати три штуки, тому ось ви бачите мій набір. Не знаю, Зараз розпочну, чи буду декілька влогів його одне і те саме вам показувати, як він буде просуватися. Можливо, сяду за один раз, надихнуся і захочу його в'язати. Не знаю, планів, як завжди, дуже багатько, а як воно вийде, вже будемо дивитися з вами далі у моїх влогах. Я буду працювати, беру з собою обов'язково свій робочий гачечок, він мене дуже-дуже сильно плідно працює. Він швидкий, він мені подобається, зручний. Тому, якщо не вийде відразу швидко і швидко в'язати дівчачими гачечками подарунковими, буду в'язати поки своїм. Янгол у мене весь майстер-клас уже на руках, тому його поки відкладаю в сторону. Шпиці з шкарпетками також чекають, а я приступаю сьогодні до вив'язування конячки. Хочеться мені ще встигнути конячку пов'язати, тому я пішла за мастер-класом. Треба зв'язати перший етап, щоб отримати другий. А перший етап не маленький, тому я пішла працювати, вже пізніше під'єднаюсь, вам покажу. Сьогодні вже четверте січня. Не було в мене часу та й, можливо, і бажання знімати відео, тому трішечки я а, загубилася. Але в'язала, в'язала потроху, знімала відео з ітогами минулого, з підсумками минулого місяця, минулого року, і а, трішечки пов'язала у марафоні. Зв'язала перший етап, отримала вже другий і трішечки його продовжила. Це ось така ось буде а, конячка. В'яжу її із п'ятого кольору ярнар джинсу. У мене готові її усі маленькі деталі, окрім м, квіточок. І буду оформлювати, і в мене буде готовий ще ось такий ось процесик. Це в мене буде друга іграшка із марафону. І вчора ввечері, вже після вечірньої прогулянки, вдень у нас було дуже голосно, дуже постійно тривоги, постійно ревіли. І ми вдень не виходили на вулицю, а ввечері вийшли на прогулянку і після прогулянки вже сіла в'язати тільки аж третю іграшку. Третя іграшка – це в мене буде ось такий ось козачок. Це також із українського марафону. Більшість дівчат вже його в'язали. Відгуки дуже приємні, тому я вирішила його також собі взяти і зв'язати. У мене доня його дуже хоче, щоб я його зв'язала. Кричить, що і вона хоче такого козачка собі зв'язати. Він дуже маленький, я його дуже швидко зробила. Це шістдесятий Alize Cotton Gold, це черевички. Синенький – це сто сорок перший Alize Cotton Gold.
Це в мене залишок, здається, Ярнарт Джинс тридцять п'ятий, і біленький це в мене п'ятдесят п'ятий Alize Cotton Gold. Для тіла я використовувала на цей раз двісті шістдесят другий номер, це Alize Cotton Gold, з якого я завжди мехасиків у кофтинках вив'язую. Він такий щокатий хлопчик. Зараз йому ще треба зв'язати оформлення личка, вишиваночку оформити і ручки. І буде в мене ще третій, третя іграшка із марафону. До україночок ще не приступала, тому що дуже намагаюся швидко отримати всі майстер-класи, які запланувала. Ще в мене залишився лосик. Лосика хочеться обов'язково ще встигнути зробити. Тому я сьогодні розпочинаю в'язати. У нас знову довга тривога. Сидимо з дітками в хаті, чекаємо, поки закінчиться тривога, тому що мені ще треба сьогодні сходити на пошту. У мене перші покупочки в цьому році вже відбулися на Джумі у минулому році, ще у листопаді місяці, з початку листопада замовляла собі оченята, які упаковками я беру їх. вісім, шість і десять міліметрів. Вони досі до мене не дійшли і дуже затримуються. Десь вони заблукали ще у кінці листопада і вже не показує їх система. Тому очікую на повернення коштів, а замовила у нас на промі. Не знаю, який ще буде результат, я вже пізніше, як їх заберу, вам покажу, що там мене очікує. І а, тоді будемо з вами робити висновки, чи потрібно там замовляти, чи не потрібно. Замовила шість, вісім і десять міліметрів, тому що мої закінчуються запаси, а в'язати потрібно багато. Тому я пішла працювати, вже як будуть якісь просування, під'єднаюсь, вам покажу. У мене вже є одна готова робота, вже одного янголятка я закінчила. Сходили на пошту, забрали пакуночок з оченятами. Знову проходимо повз нашу жабку. Я, як бачу цю жабку, я згадую Надійку. Надійка, тобі мої вітання. Скоро пов'яжемо з тобою жабеняток. На вулиці в нас вже псується погода, дуже холодно стає, тому на завтра очікується вже дощ. Будемо, можливо, завтра сидіти цілий день вдома і грітися, і в'язати. Будемо сподіватися, що хоча б світло не вимкнуть. Ми з дітками пішли далі працювати. І вже під'єднаюся з дому, покажу вам свої покупочки.
Ми вже прибігли додому, у нас вже погода зіпсувалася, вітер піднявся. Я зараз буду вкладати малого. Сіла, скоренько відкрила посилочку, перерахувала. Носики десять штучок замовила, вони прийшли усі у наявності, всі вірно. А оченята вісім, десять і шість замовляла по сто штук в упаковочці. Оптом буде дешевше, тому вирішила брати більшенько. Ось дивіться, ось залишки з десяточки. Це трішки більше, ніж десяточка вийшла. Один, щоправда, такий, наче як не з десяточки маленький. Десяточка трішечки оченята не, не ціленькі, такі, наче як пошкарябані. А восьмерка і шестірка гарненькі прийшли. Ось такі ось ще шестірочки прийшли. Одна шестірочка взагалі така була маленька голівонька, що наче не оченята, а просто якийсь гвіздочок. І ось така ще восьмірочка з залишком. Переклала їх у свій контейнер. Ось так вони в мене тепер будуть виглядати, трішечки не помістилися заглушки з десяточок. І замовила собі ще для оформлення носиків рожеву ниточку муліне і для вишивання оченяток. Жовте, е, біленьку для вишивки білочків. Ось такі ось мої покупочки сьогодні. Це все мені обійшлося чотириста чимось, не пам'ятаю, чотириста двадцять, здається, гривень. Замовляла на промі. Дуже буду намагатися залишити посилання на цей магазин. Якщо раптом щось не вийде, пишіть мені у приват у інстаграм. Інстаграм мій завжди є під відео. І якщо кому треба, буду рекомендації залишати і підказувати, як їх знайти. Ось такі мої покупки. Я пішла далі займатися в'язанням, вже пізніше під'єднаюсь, вам покажу свої результати. Сьогодні ми приїхали в гості на манікюри. Сьогодні у нас уже п'яте січня. Взяла з собою моточок сімдесят третього джинсу. Буду зараз е, в'язати голови лялечкам-україночкам. Вже манікюрчик сьогодні нам сестричка переробить. Приїхали, в них немає світла, і ми сидимо, граємося і кожен своїм ділом зайнятий. А я розпочну голівоньки своїм лялечкам. Добре, що в мене з собою завжди є моточок і гачечок, і є чим зайнятися. Будуть просування, вже вдома вам покажу.
Сьогодні ми готуємо з Донею кексики. Давно вам обіцяла розповісти, як я їх виготовляю. Сьогодні вже вирішила, треба дівчатам розказати. У мене будуть, буде один великий кекс зі смородиною чорною. Смородина у мене а, заморожена, тому ми її зараз прям таку заморожену і обсипемо мукою, щоб вона у тісті не лопалася. А, ну, грам, грам сто-сто п'ятдесят смородини. І у мисочки ми збиваємо цукор, один стакан цукру, один пакетик ванільного цукру і два теплих яйця. Не з холодильника беріть, а беріть саме кімнатної температури. Це все взбиваєте до пінки, додаєте туди сто грам розтопленого вершкового маслу і один стакан кефіру. Це все знову перемішуєте і додаєте соду, гашену оцтом. Це все перемішали і дали трішечки настоятися, постояти, подихати. Тепер сюди я додаю ще два стакана муки. Дивіться самі, кому більше потрібно, комусь менше, щоб була така, як густа сметана, тісто, що вийшло як густа сметана. Це я вам зараз показую, воно ще у мене без муки. Додаєте туди муку, все перемішали, воно до однородної маси перемішалося, додали обсипану мукою заморожену смородину, або родзинки, або цедру апельсину, цедру лимона, або якісь смаколики, цукатики є. Хто що полюбляє, той то туди і додає цей кекс. І запікати у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовки двадцять п'ять-тридцять хвилин. Дивіться самі по тісту, як воно буде підійматися. Можна додати ложку какао туди, воно буде шоколадного смаку, шоколадного кольору. І буде ось такий у вас смачний кексик. Духовку при випіканні не відкривати, дати кексу там добряче піднятися. Він повинен у вас піднятися. Формочку ми заливаємо не повну, а на половину або на дві третіх. І в духовочці воно там достигає до смачного коржика. Вже буде як готовий, я вам вже його покажу. Ми цього разу будемо робити один на святковий стіл, а зазвичай ми робимо порційно, діти люблять ходити і по одному кексику брати, і кожен з'їдати свою порцію. Пішли ми випікати, пізніше покажу вам, який буде результат. Ну що, приготувала я свій пиріг, доварюється у мене кутя. Будемо зараз сідати святкувати вечерю. Ще зробила сьогодні салатик.
Салатик, все, що знайшла вдома, називається. І все змішала. Курочка, кукурудза, малосольний огірок, маринована цибулька, яєчко варене, і це все заправила сметаною з гірчицею. Дуже смачний вийшов салатик, мені тільки картоплинки не вистачає, мені здається, буде взагалі дуже-дуже смачний. Це таке зробили, робила із того, що було. Пиріг дуже-дуже зваблює діток, тому я вирішила бистренько його вам зняти, показати та й пригощати своїх, свою малечу. Доварюю кутю і пішли святкувати святвечір. Сьогодні вже Різдво. Вітаю всіх дівчат з Різдвом. Бажаю нам всім миру, мирного неба, скоріше, щоб закінчилася війна. І нарешті ми зажили у своїй країні і нічого не боячись. Хочу закінчити сьогодні вже відео. У мене нема ні одної готової роботи, але є в мене дуже багато процесів. Оцього янголятка можна було б зарахувати як готову іграшку, але ні, в нього немає крилець. Не вдалися вони мені з першого разу і навіть з третього разу. Щось мені схема дуже важкенька, незрозуміла виявилася, тому цей янголятко в мене лишається поки без крилей. І зарахувати в готову іграшку його я не можу. До конячки так і не приступала, вона так як була розібрана, так і є. Дитині моїй меншій він сподобався, цей коник, він ходить ним грається, на машинках катає, тому поки він у мене у такому стані. Обов'язково його соберу, а так як у церковні свята я не шию, і вчора нічого не шила, не в'язала, провела цілий вечір на кухні. І сьогодні не планую нічого не шити, не в'язати, буду відпочивати з родиною, гуляти, дивитися різні фільми, серіали і тому подібне. Це лишаю на, скоріш за все, на понеділок, буду вже закінчувати, буду вже збирати, тому що у свята і у неділю я не займаюся шиттем, шиттям, не шию. Ось такий ще в мене козачок, також недороблений, і трішечки ще підв'язала оленю, зв'язала лосика, вибачаюся, зв'язала йому хвостика і зв'язала йому а, вушка. Більше нічого не робила. До речі, забула вам ще показати свої нові манікюри, здається, не показувала. Сестричка нам поробила дуже гарненькі, яскраві. Я в цей раз за, а, хотіла ось такі ось красненькі.
Дуже мені вони подобаються. І стосовно а, подій того дня, як ми їздили до сестрички. Ми, ми, я з собою брала в'язати україночок, в'язати голови україночкам. Простеньке, чому б не пов'язати. Ось такі ось здорові голови у мене вийшли на україночки. Це я вже спробувала ввечері, приїхала після сестрички ввечері і вирішила спробувати трішечки маків пов'язати. Дуже мені хотілося подивитися на схему. Три штучки ще зв'язала маки. І в мене є дві голівоньки. Дві голівоньки з десятим розміром оченяток я вже розпочала. Це в мене з одного моточка я в'яжу, одразу дві україночки. Ось трішечки ще на ножки, на ручки залишилося. І третю, мабуть, розпочну вже з третього, з другого моточку. Це сімдесят третій для тіла, який радить автор по майстер-класу. А маки я в'язала з п'ятдесят шостого Alize Cotton Gold. Мені більше вон, цей червоний подобається. І, як виявилося, в мене завжди було у достатку нуль сім і сімдесят третій колір Ярнарт джинсу. А зараз подивилася поза куточки свої, позаглядала, у мене це останній моточок залишився. Тож, мабуть, <laughs> доведеться знову скоро замовляти ниточки. Але запаси в мене дуже великі. Зараз вам покажу фото, вставлю, які в мене запаси ниточок. І це все, і ще не все, тому що в мене є ще інші запаси. Ну, то добре, все, дівчата, не буду це відео розтягувати ще на декілька днів. Вже сьогодні вирішила, так захотілося мені, закінчую сьогодні. Я пішла відпочивати, відео нехай грузиться на канал, а вже з понеділка розпочнемо це все собирати. До речі, я ще приготувала собі декілька іграшок на закінчення. Мені хочеться ще дуже чарівника закінчити. Я у минулому місяці його намагалася, свій недов'язик закінчити, але щось пішло не так. Ось такий чарівничок мене ще чекає і е, сподіваюсь, його також в понеділок закінчу. Вже трішечки йому залишилося. Буде в мене таке відео про все, але не одної готової роботи. Ну, то добре. Все, що я хотіла, я вам показала, а все, що не встигла або ще не зробила, вже побачите в наступних відео. Вам всім велике дякую, що ви завжди зі мною, що ви мене підтримуєте, коментуєте, ставите вподобайки і залишаєтеся вірними моєму каналу. Мені це дуже приємно, це дуже сильно надихає і мотивує. Обов'язково буду вас радувати своїми новими процесами, іграшками і своїми, можливо, майстер-класами. Вже В обіцянках вже три майстер-класи, які вам хотіла запропонувати пов'язати разом з вами. Якщо вам таке цікаве, якщо ви хотіли би зв'язати зі мною совушку, маленького зайчика і кота-подушку із плюшевої пряжі. Якщо вам таке цікаве, напишіть у коментарях, чи варто мені це знімати, чи не варто, чи, можливо, ви не хочете зі мною разом це в'язати, можливо, нікому не потрібно. Буду е, читати ваші коментарі і від цього буду вже тоді приймати рішення, чи знімати їх, чи, можливо, і не потрібно. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам всім мирного неба. Ще раз вітаю вас усіх з новорічними святами і до дуже-дуже скорої зустрічі. До побачення!